Рідні, ми знаємо, і друзі, чому ми тут, чому ми на кожній акції, чому нам болить. Ті, хто приєднаються до нас зараз, може, питають себе, а що я можу, для чого я тут зараз? Кожен із нас може дуже-дуже багато. Сьогодні це наша акція. І ще будуть інші акції, доки ми не повернемо наших рідних додому. А взагалі по життю кожен з нас може допомагати нашим військовим, допомагати нашим пораненим в шпиталях. Полон дійсно вбиває, полон висмоктує кожну хвилину життя наших рідних, наше з вами життя, життя нашої країни. Ми просто збираємось для того, щоб просто нагадати, ой, це слово, нагадати, нагадати. Маємо ми, знаєте як, ти нічого не можеш, ну начебто ти щось робиш. Дуже важливо, що ми взагалі-то бачимося, бо це підтримка, ну, для кожної сім'ї. Тільки сім'я, у кого військові воюють чи в полоні, зрозуміють друг друга більше. У мене два племінника, вони азовці. Старший Сергій, він загинув, Твікс, на Азовсталі, а молодший в полоні, і він в Оленівці постраждав, вижив, але був поранений. Зараз ми не знаємо, де він знаходиться. Тільки Раша підтвердила, що він ну, у них в полоні. Мама Світлана, племінниця наших хлопців. Але ми чекаємо всіх і боремося за всіх. Ви знаєте, якщо б ми щось могли більше, то ми були б там, десь там і робили б щось більше.
Да, у него три ранения было. После этого мы не знаем, в каком он физическом и моральном состоянии просто. Понятно, что, конечно, там ужас, когда выходят парни и рассказывают, что там творилось. Это просто в голове не укладывается, это ужас. Но мы надеемся этими акциями все-таки, что мы как-то повлияем и будут обмены, и все-таки наших, дай бог, быстрее все-таки обменяют.
У мене в полоні наречений, йому двадцять чотири роки, Урен Олександр, м, захищав Маріуполь, Азовсталь, я сама також з Маріуполя. Вже дев'ятнадцять місяців у полоні, і за нього майже нічого і не знати нам. Боремося, питаємось його повернути, але поки нічого не міняється.
Ну, з апреля місяця, да, двадцять другого року е, ми майже нічого не знаємо, де наш син знаходиться. Знаємо тільки, що в полоні, е, зі слів е, хлопців, які вийшли з полону.
Щоб не забували, щоб більше уділялося уваги, скажімо так, проблемі, скажімо так, полонених військових.
Підтримки воє- воєнним, які зараз знаходяться на передовій. Тому що у нас і у мене брат воює, племінник воює. Од- Один брат погиб у мене.
Да.
Тобто, і те, що, те, що розповідають хлопці, ну, м, не дуже гарна ситуація з підтримкою, скажімо так, нашої.
Зять загинув у сестри, да. Да. Да, і суспільство теж, да.
Не все суспільство розуміє, що в нас іде війна.
Розслабилось суспільство.
Ну, так.
Так. Це обща наша біда, не тільки родин захисників, щоб люди підтримали нас, підтримали країну.
Російські полонені, ну, їх, їхні рідні повинні насамперед теж виходити і намага-, вимагати від своєї влади повернути своїх чоловіків. От і все. Але для мене це не люди. Ну, не люди.
Можливо, якось вони колись і побачать, що і їх підтримують ті люди, які з Харкова, що харків'яни з ними, ми реально з ними, ми з цими хлопцями, ми дуже за них хвилюємося, ми дуже їх чекаємо.